Збройні формування Російської Федерації на сході України за сім годин нового дві тисячі двадцять першого року вже шість разів порушували перемир'я. Джерело: Штаб О С. Дослівно, від початку поточної доби, першого січня, в районі проведення операції Об'єднаних сил зафіксовано шість порушень режиму припинення вогню. Так, в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід», неподалік населеного пункту Авдіївка, збройні формування Російської Федерації тричі відкривали вогонь в бік українських позицій з мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. На цьому ж напрямку, в районі населеного пункту Водяне, що на Приазов'ї, ворог відкривав вогонь з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» поблизу населеного пункту Золоте чотири противник вів вогонь в бік наших позицій з гранатометів різних систем та великокаліберного кулемета, а неподалік Новолуганського зі стрілецької зброї. Деталі. На обстріли противника українські військові відкрили вогонь у відповідь. Бойових втрат та поранень серед особового складу О С немає. Дослівно, протягом минулої доби, тридцять першого грудня, в районі проведення операції Об'єднаних сил було зафіксовано чотири порушення режиму припинення вогню. Всі порушення ворог здійснив у районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід». Так, поблизу населеного пункту Старогнатівка, збройні формування Російської Федерації відкривали вогонь в бік українських позицій з ручного протитанкового гранатомета та стрілецької зброї, а неподалік Широкиного з мінометів вісімдесят другого калібру та ручного протитанкового гранатомета. В районі населеного пункту Водяне, що на Приазов'ї, російсько-окупаційні війська відкривали вогонь з мінометів сто двадцятого калібру, а поруч з Талаківкою – з підствольних гранатометів. Про всі факти порушень режиму припинення вогню через українську сторону С Ц К К повідомлено представників О Б С Є. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» спостерігалась тиша. Серед наших воїнів бойових втрат і поранень не було.